Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Чи чули ви колись притчу про виноградник? Хтось чув, а хтось, може, і не чув. Але таких, що не чули, є дуже мало, бо вона така проста, зрозуміла, достатньо дуже легко собі то уявити. Один чоловік збудував виноградник, все налагодив, все зробив, і найняв виноградарів, і відійшов. Ну і потім посилає збирати податок і так далі. Але давайте розглянемо оце питання і побачимо, наскільки ми є дотичні до того виноградника, про який Христос розказує притчу. Все збудував. Певно, що, щоб посадити виноградник, це не просто, знаєте, нарциси навесні посадити, і вони вже тобі будуть цвісти. Це є дуже довга історія. Наняв людей, які розуміються, бо коло винограду треба ходити, треба розуміти. Він найняв тих людей, вони працювали, він їм заплатив, все. Інші будували там башту, інші будували винотоку, і там всіма він розрахувався, люди розійшлися, все щасливі, дуже добре. І потім він нанімає виноградарів. Ну, так само треба спеціалістів. Треба, щоб розумілися, коли виноград дозріває, як його зривати, як його там душити то вино і так далі. Приходить. І тут підходять люди і починають: візьміть мене, я знаю, і розказують, які вони спеціалісти, які вони чесні, які вони порядні. Я хочу, щоб ви собі представили оту ситуацію, коли цей господар нанімає робітників. Про це дуже мало написано. Написано коротко. Найняв виноградарів. Крапка. Але це були спеціалісти, розумієте? І вони були у тих краях не одні, бо тому що там в основному тим і займалися. Але ясне діло, якщо інвестуєш таку велику суму грошей, вже все збудував, все зробив, тобі треба надійні люди. І він цих надійних людей і брав. Хтось йому когось порекомендував, хтось е, прийшов самий і так далі. Тобто, представте собі, як ті люди поводилися перед тим, як їх брали на роботу. Які вони були делікатні, як вони боялися щось не так сказати, бо зараз ну, не візьмуть тебе, якщо ти будеш тут хамити чи ще щось. Найняв і від'їхав. А тепер знову перескакуємо то, що він там посилав, одних, других, третіх, десятих, і потім аж сина свого думає, пошлю, ну що таке, може хоч до сина будуть мати пошану. Так ось, цей період, який його не було. А знаєте, коли ти виноградарів, ну, нанімаєш, даєш їм це все в господарку, ну, скажімо, це було навесні.
Так треба ще дочекатися до осени, щоб зібрати виноград, зробити з нього сок, вино, потім ще воно там трошки постояло, і десь як мінімум треба рік, щоб пройшов цей круг, щоб за чимось можна було приходити. Одно вони продавали десь і виноград, цілий, в іншому варіанті продавали сок, в іншому варіанті продавали вино. І ясне діло, що це також процес, і це також процес не, не швидкий. І в чому хочу звернути вашу увагу? Що значить відсутність оцього орендодавця, оцього інвестора, господаря, довга відсутність? Якщо, якщо б він був кожен місяць приїжджав, самий, вони були б як шовкові. Бо тому що десь у чомусь вони були там неправі, щось не так зробили, але господар не бачив. І там той, той виправив свої помилки так, а той так. І з часом вони починають привикати, що господаря нема, я сам собі господар. І потім, коли господар присилає, слухайте, та давайте, <laughs> я все вложив, вже рік пройшов, давайте податок щось, давайте щось платіть мені, дивіденди мені треба. А вони кажуть, ні, ми тут господарі. Бо вони вже із тих грошей, які продали певну частину, ясне діло, десь щось і інвестували, щось докупляли і так далі. І вони собі той виноградник присвоїли. Так ось оцей виноградник – це є кожне наше життя, в яке ми живемо, і в ньому маємо якусь участь, якусь частину, щоби ми її привласнили, забули про те, що є господар виноградника. Розумієте, в чому є проблема? Ось коли ми працюємо чи на роботі, чи навіть, навіть вдома, сім'я, родина, і ми себе поводимо так, ну, як годилося господареві, господині, та? Ми ж газда в своїй хати, все. Але ми часто забуваємо, що це є Божий виноградник. Божий, в якому ми маємо жити, користати, але приносити Богові дари. Плоди того виноградника.
І тому Христос, коли каже, пошлю сина свого, може мати буде до нього пошану, а вони кажуть, о, це спадкоємець, а давай його вб'ємо і будемо мати, все буде наше. Ви собі думаєте, ну, ми не можемо бити Ісуса Христа, бо тому що Він вже на небі і так далі. <clears throat> Але Христос цю притчу розказав не тільки для тих євреїв, які його слухали, фарисеїв, які не прийняли Христа, але і до нас. Бо ми також дуже часто хочемо бути володарями світу, знаєте, всім керувати, все управляти, Бога нема, нам нічого не треба і так далі. Тому будьте обережні, бо тому що про це Ісус розказав і до нас. Щоб ми часом не сказали, ось спадкоємець, давайте його вб'ємо і будемо мати все в спадщину. Присвоїти собі владу, присвоїти собі церкву, і в цьому є велика небезпека. Завжди треба пам'ятати, що ми є у Божому винограднику. Знаєте, є молитва на архірейській службі Божій, коли архірей підіймає двокірі і трикірі і каже: Господи, Господи, споглянь з неба і подивися у той виноградник, що насадила десниця Твоя, Господи. І, і коли ми, значить, дивимося о, на цю, перед цією службою на владику, та, він на всі чотири сторони повертається, благословляє. І споглянь на сина чоловічого, що ти його для себе укріпив. Тобто владика є отим е, намісником і спадкоємцем. І як владика дуже довго не приїжджає на парафію, то священник себе робить таким маленьким владиком. Забуває, що він у Божому винограднику. І тому завжди пам'ятайте дуже одну і просту річ у церковній ієрархії і структурі. Де є єпископ, там є церква. Від владики все походить, бо тому що владика дає тобі грамоту призначення, тобто ти маєш післаництво від церкви. Сам ти не можеш бути, бо тому що ти є простий робітник, простий робітник у тому винограднику.
І тому з пошаною завжди ставимося до церковної ієрархії, бо кожна церква – це є Божий виноградник, в якому ми є просто виноградарі, в якому ми е, заробляємо якісь собі для себе блага. Кожен раз, е, коли ми приходимо в храм Божий, ми повинні розуміти, що я прийшов щось для себе взяти, але так само щось від себе і віддати ті плоди, які Господь Бог чекає від кожного з нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.